Усіх вітаю! І сьогодні говоримо із вами про родового помічника і родову систему, як і хто із них має дійсно силу. Я нещодавно послухав одне відео, там, де одна моя колега, дуже дякую їй за це відео, вона підняла тему з приводу того різницю між вашим родовим помічником, родовим бісом та між родовим духом. А, так, це абсолютно різні речі, це треба вам розуміти, то що є помічники, є родовий дух, і це різні, абсолютно різні інстанції, скажімо так. А є родова система, ваш рід в цілому, а, якщо можна це назвати егрегором, звичайно ж, а, як ми всі звикли, то ваш рід є егрегором. І якщо ви думаєте, що ваші знання і все те, що чим ви володієте і будете володіти в майбутньому, це все, що має в собі ваш рід, то я думаю, ви помиляєтесь. Я думаю, ви помиляєтесь на рахунок цього, тому що всі ті вміння та знання, я рахую, заключаються в конкретних особистостей, в конкретних людях, відьмах, родових помічниках, які були за весь період существування вашого роду. Тому до чого я взагалі це все веду? Рахувати і думати, що ваш рід – це є істочник сили як такової, тобто сам род має силу. Тут наче і так, але не конкретно род володіє якимось магічними здібностями, знаннями, інструментами і так далі. Тому що вся ця система роду, вона накаплювала определенних людей, у яких або були, або не були ті, або інші способності, і вже саме потрібно правильно на цей рахунок відповідати так, що а, якщо ви хочете звернутися до вашого роду і попросити сили вашого роду, то, напевно, це буде не зовсім коректно сформульоване запитання і не зовсім коректно сформульований запит. Тому що а, вам потрібно розуміти, що ви будете співпрацювати із вашим родом, співпрацювати із усіма його учасниками, скажімо так, в яких були люди, які і мали силу, і не мали сили, і не мали сили. Тому задумайтесь, прослухайте ще раз, і, можливо, я міг якось коро-, коротше трошки це пояснити, але я думаю, ви суть уловили і зрозумієте, що я мав на увазі. Гарного вечора!